Проект «Проактивний педагог. Досліджуємо штучний інтелект». З вами я, Пахомова Ірина. В чому полягає суть цього проекту? Зараз ми живемо в час, коли технології швидко розвиваються і мають великий потенціал для покращення освіти. Це не тільки технології штучного інтелекту, це доповнена реальність, віртуальна реальність і будь-які інші онлайн-ресурси. Штучний інтелект може стати потужним інструментом для персоналізації навчання, автоматизації рутинних завдань. Це може дійсно зекономити освітянам багато часу і може швидко дати аналіз результатів навчання. Однак важливо також усвідомлювати ризики, такі як приватність даних, цифрова нерівність та потенційні упередження в алгоритмах. Які цілі проекту? Дослідження інструментів штучного інтелекту, що можуть бути використані в освітньому процесі. Провести всебічне дослідження існуючих інструментів штучного інтелекту, оцінити їх ефективність, доступність та етичні аспекти. Організувати онлайн-зустрічі для освітян, створити платформу для обміну досвідом, викликами та успіхами у використанні штучного інтелекту в освіті. Створити практичні кейси та інструкції, тобто розробити практичні кейси, за допомогою яких освітяни можуть впроваджувати інструменти штучного інтелекту в навчальний процес. Як це зробити? Декілька кроків. По-перше, це дослідження та аналітика. Проводимо аналіз існуючих інструментів штучного інтелекту, організовуємо опитування серед освітян та студентів, щоб зрозуміти їхні потреби та очікування. Онлайн-зустрічі. Започатковуємо регулярні вебінари та онлайн-зустрічі, де освітяни можуть ділитися власним досвідом та отримувати підтримку від колег. І останній етап – підготувати детальні ці інструкції, відеоуроки та кейси, методичні рекомендації, які допоможуть освітянам впроваджувати штучний інтелект на своїх заняттях. Які результати очікуємо? Підвищення ефективності навчального процесу завдяки персоналізації навчання та автоматизації рутинних завдань, створення спільноти освітян, яка активно використовує та розвиває інструменти штучного інтелекту в освіті, та створення спільнот, що розвивають і, можливо, створюють самі інструменти штучного інтелекту.
Тож, наприкінці хочу сказати, я вірю, що проактивний підхід до інтеграції штучного інтелекту в освіту допоможе створити більш ефективне, доступне та інклюзивне навчання для всіх. Давайте разом досліджувати нові можливості, долати виклики та створювати майбутнє освіти. Дякую за увагу. Ось мої координати, блог «Сучасні освітні технології», фейсбук-сторінка «Освіта», телеграм-сторінка «Освіта Пахомова» і мої наукові праці, які виклано в мережі ResearchGate. З вами була Пахомова Ірина. Бережіть себе, тримаємося. Всього найкращого.